Наукова спільнота шокована суворим вироком шістьом італійським сейсмологам та одному чиновнику. Їх визнали винними у ненавмисному вбивстві понад 300 людей, які загинули під час землетрусу в італійському місті Аквіла, і засудили до 6 років за ґратами.
Io mi sono fatto l'idea che secondo me hanno esagerato un pochettino, in quanto trattasi di un evento che non era prevedibile.
Думаю, вирок надто суворий, бо таку подію неможливо передбачити. Водночас, як експерти, вони могли зробити і більше.
Tuttavia bisogna dire che qualcosa di più potevano fare.
Ne penso male perché se siamo a questi livelli, che questi devono prevedere addirittura che ci siano morti e tutto, lo scienziato non lavora più tranquillo.
Це дуже поганий вирок. Якщо ідея така, що науковці мають заздалегідь знати масштаби руйнувань і кількість жертв, тоді вони не зможуть спокійно працювати. Судді погодились із обвинуваченням у тому, що експерти навмисно занизили ризики, прогнозуючи підземні поштовхи. Внаслідок цього евакуацію у місті не проводили. Окрім відбуття тюремного терміну, підсудні мають сплатити компенсацію постраждалим у 10 мільйонів доларів. Адвокати мають намір подати апеляцію.